Тут ситуація, звісно, складна з практикою, да, з переведенням у практичну площину. Але хід зроблений, на мій погляд, абсолютно вірний і правильний. Про що, до речі, Defense Express написав вже сьогодні, що треба замовляти більше, тоді отримаємо хоч щось. Да? Тобто це нормальна теорія, тому що, але я не дуже погоджуюся з визначенням вартості, да, яку надав Defense Express. Чому? Тому що це передусім політичний проєкт. І коли ми кажемо, наприклад, про літаки F-18, то є шлях же отримання австралійських літаків, наприклад, які вже не потрібні Австралії, виведені фактично з бойового складу. І можна було б отримати шляхом різноманітних американських компенсацій, скажімо, там з розвитку підводного флоту Австралії, наприклад, да? І отримати зовсім не за такі величезні гроші, які вони коштують. Да? А це один момент. Другий момент – може бути відтермінування з того, щоб платити за це. Але зрештою, якщо, скажімо, Сполучені Штати постачали, ну, за великі гроші, будемо казати, постачали оці протиракетні системи СЕТ, да, чи САД, це, я маю на увазі Саудівській Аравії і Об'єднаним Арабським Еміратам. Розуміємо чому? Тому що це питання нафти передусім, да? Питання гри і питання створення потужних союзників на Близькому Сході. То зрештою Україна перетворюється на актив у союзництві і може претендувати стати союзником і Сполучених Штатів, і інших країн, європейських країн НАТО, саме союзником. І коли ми будемо переходити до етапу від партнерства до того, щоб мати статус союзника, то, звісно, постачання таких речей може мати величезний політичний і безпековий сенс для самих країн-донорів. Ну чому? Давайте пригадаємо, коли в останній день листопада німецькі аналітичні служби видали доповідь про те, що Росії до війни з НАТО потрібно 6-10 років для того, щоб відновитися. А потім через кілька тижнів глава спецслужби польської сказав, що 3 роки потрібно Росії для відновлення. Я скажу більше, я вважаю, що це не зовсім реалістичні дані. І, на жаль, що я хочу констатувати, що західні спецслужби, отримуючи виняткові дані своїх розвідок, не можуть зробити правильні висновки з цих даних. Я від імені свого центру кажу, що Росії потрібно 2-2,5 роки для того, щоб напасти на НАТО. Чому так? Тому що Росія має зовсім інший ментальний вимір і ментальний потенціал, ніж західні ніж мешканець західного світу. Тому, власне кажучи, і Україна якраз, як країна зі схожим ментальним виміром, може зупинити Росію. Я навіть більше скажу, що тільки Україна може зупинити Росію від цієї навали. І цим мають скористатися західні партнери і створити з України потужного союзника. От приблизно так я це оцінюю. З одного боку, вони досі мають великі проблеми з мобілізаційним ресурсом. Хочу, якщо хтось не вірить це, то хай знайде, є такий в Москві центр аналізу стратегії і технологій, наш колишній колега, да, з яким ми спілкувалися до війни, він провів такі так звані огарковські слухання і виклав це в інтернет, на наше щастя. Да? Ми з цих доповідей ми дізналися дуже чітко, що коли там особливо відбувалося за слухання, не слухання, а дебати за участю генерала Балуєвського, колишнього начальника Генерального штабу Російської Федерації, то там вони чітко сказали, що вони мають величезні проблеми з інтеграцією мобілізаційного ресурсу у війська. Тобто вони визнають, що туди недонавчених і за кількістю не стільки, скільки вони хотіли б, кидають людей. Далі вони визначили, що в них немає бойової переваги і ударної сили для того, щоб здійснити прорив. Але це станом на 23-й рік. Але при цьому тепер Росія нарощує свої можливості. Да? Росія продовжує продавати нафту і газ. Росія продовжує продавати навіть свої літаки. Да? Росія навіть от тільки зараз вийшла заборона експорту російських, заборона закупівлі російських алмазів. Да? А там ще багато чого на 20 мільярдів доларів в рік Росія тільки в ЄС продає. Да? Це кольорові метали, там, і ті ж самі алмази, там, і все таке інше. Тому ситуація дуже проблематична, пов'язана вона з тим, що економічні ресурси Росія на цей момент має ще на багато років. Я не хочу, щоб хтось і не хочу чути навіть, якщо хтось каже мені, що Росія може там 2 роки чи 3 роки. Росія може у таких умовах, як зараз, скільки завгодно років вести цю війну, скільки завгодно. Далі. В Росії активізувалася мобілізаційна робота. Ми знаємо, що введені електронні реєстри, введені електронні повістки, і там відбувається дуже великий тиск на тлі зростання пропаганди, типу «Вставай, страна огромна», що все що Захід веде війну на знищення Росії. Да? Тому з людьми там так само проблем не буде, да, з кількістю людей. З навченістю, так, я думаю, що буде. З наявністю сучасної техніки так само буде, тому що ну, багато чого залежить зараз від позиції Китаю, зрештою, і багато чого у напрямку гармонізації відносин з Китаєм зроблено Сполученими Штатами, і різних попереджень зроблено з боку і провідних країн Європи, і з боку тих же Сполучених Штатів. Тому, якщо, власне кажучи, захитається підтримка з боку Китаю, то ситуація може бути змінена. Але станом на зараз ситуація виглядає так, що дійсно, маючи низький рівень технологій, маючи низький рівень навченості людей, вони будуть створювати ефект навали, і ми постійно будемо з цією небезпекою стикатися. Тому для України дійсно є логіка в тому, щоб готуватися до великої затяжної війни, щоб дійсно створювати фортифікаційні споруди, нарощувати можливості оборони, ешелоновану оборону, щоб були аналоги, українські аналоги таких собі ліній Суровікіна, і щоб глибина була там 20, а може більше, 30. В Росії є певні ділянки, де глибина до 40 кілометрів ділянок ешелонованої оборони. Тому це один бік справи. І другий бік справи – нарощування високоточних озброєнь і здійснення високоточних уражень. Мені здається, що тільки високоточні ураження, і особливо, якщо це буде стосуватися Кримського півострову окупованого і його ключових об'єктів, в тому числі Кримського мосту, і тих логістичних можливостей, тобто треба ізолювати Кримський півострів і просто розбивати вщент усі об'єкти, які мають відношення до війни або логістики. Ось це, власне кажучи, тактика на майбутнє, ну, щонайменше півроку. Бо просування, про які мріяв Захід передусім, були і залишаються надто ризикованими. Чому? Захід штовхав українську армію в лобові атаки і сприяв, так би мовити, і інформаційно, і в різних інших площинах заохоченням цього. Для України це вкрай небезпечна тактика, тому що це симетрична війна. Симетричну війну з Росією ще нікому не вдавалося виграти, і вона нам не потрібна. А от використати асиметричні удари, да, створити кроки на розмивання лінії фронту, створити поруч із цими лініями створити потужні можливості маленьких автономних груп, за прикладом, як робить модернізацію своєї морської піхоти Сполучені Штати, коли ці автономні групи 12-15 людей отримують високоточні розвіддані і високоточні засоби ураження, в тому числі і крилаті ракети, і дрони потужні. Ось це, ну, насправді наш шлях, бо іншого шляху я поки що не бачу, тому що, ну, людський ресурс ми не можемо експлуатувати у такий самий спосіб.